Всім привіт! Сьогодні команда Obmify на Карфесті. Ми будемо запитувати різні питання учасникам та дарувати їм подарунки. Привіт! Відповідаєш на 5 запитань про свій автомобіль, отримуєш подарунок від нас.
Супер, давай.
Скільки коштує цей проєкт автомобіля?
В загальній сумі я потратив 14 тисяч доларів, це разом із купівлею.
Ага, тобто 14 доларів весь автомобіль.
Так.
Скільки в рік коштує обслуговування цього автомобіля?
Ну, за півроку я сюди поклав 4 тисячі доларів. Але це разом із тюнінгом, так би сказати, і всім остальним.
Витрачаєш на автомобіль більше, ніж на свою жінку?
Звісно.
<laughs> А міняєш взагалі кошти?
У гривні, в долари.
Ну і де це робиш?
В найближчому обміннику.
Ну тоді я раджу тобі міняти на Obmify, тому що це буде супер надійно і ми гарантуємо за цю безпеку.
Супер, це можна онлайн чи це офлайн?
Можна онлайн, можна офлайн домовитися. Ми моніторинг обмінників, де ти знайдеш супервигідний курс і можна знайти обмінник навіть в офлайн точці, прийти і поміняти свої кошти.
Супер.
Тримай ось такий напій.
О, клас.
Ось напій Obmify.
Супер.
Так.
Да.
Тому дякую тобі.
Да, дякую.
Все, бажаємо успіхів.
Дякую вам.